Скільки ще днів, місяців до блекаутів у Москві? Ну, дивіться, для того, щоб відповісти на питання, коли буде блекаут у Москві, треба звернутися до різних підрозділів Сил безпеки та оборони, які здійснюють удари по російській електроенергетичній інфраструктурі. З того, що я зараз бачу, за географією ударів українських безпілотників по російських підстанціях та ТЕЦ, а також ракет українських, то ми поступово намагаємось відрізати Москву від частини енергоживлення. Чи вдасться нам вимкнути електрику в Москві? Я вважаю, що теоретично короткостроковий блекаут ми можемо зробити. Але на довгостроковий період ми світло там не вимкнемо. І тому, попри те, що я отримую сатисфакцію від того, що е, у росіян є удари по енергетиці, по їхній, нашими дронами, я все ще сумніваюся, чи доцільно здійснювати такі атаки зараз. З точки зору дзеркальної відповіді, напевно, це доцільно. З точки зору е, того, що росіяни мають відчути те, що відчуваємо ми, напевно, це доцільно. З точки зору того, що в нас є обмежені ресурси, яких нам не вистачає, які нам потрібні також для ударів по об'єктах російського військово-промислового комплексу, от у мене є сумніви. Чи захочуть росіяни перестати воювати проти України, якщо в них не буде світла? Давайте поставимо, сформулюємо питання так. Я думаю, ні. Ну, я думаю, частина росіян подумає, що наша ця війна, такі настрої в частини російського населення будуть, але загалом росіяни не припинять воювати проти нас від того, що в них не буде світла. Росіяни можуть припинити воювати проти нас, коли в них не буде грошей. Для того, щоб у росіян не було грошей, треба знищити портову інфраструктуру Новоросійська, Усть-Лугі, Приморська, Туапсе і знищувати російську нафтогазовидобувну і переробну галузь. Оце, я вважаю, дійсно те, що може суттєво вплинути на бажання росіян завершити російсько-українську війну і похитнути їхню економіку, а з крахом, колапсом російської економіки може настати і кінець Російської Федерації.